Казка «Метелик, курча та тиша». Рррррр! Лунало зовні. Гррррр! Ставало ще страшніше і прохолодніше малюкові. Хрусь! Ще звук. Це я зламався, засумнівався малюк. Досі в його затишній білосніжній домівці було тепленько і сухо. І це було найкращою хаткою зі всіх на світі, а крихітне курча почувалося в ньому дуже добре. Але наразі зовні доходили дуже гучні і страшні звуки. Щось тріщало і ламалося, до того ж ставало холодно. Цей холод пронизував його і сильно лякав, стискаючи тільце курчатка. У цьому яйці він більше не відчував себе в безпеці. Я сердита, я дуже на нього сердита. Скільки можна там сидіти? Невдоволено квоктала біла курка на останнього зі свого виводка. Усі малята давно вилупились і навіть почали вбиратися в пір'я, а цей пересиджує більше, ніж три тижні. Який впертий малюк! Я сердита на тебе. Ці слова чомусь здавалися курчаткові знайомими. Наче, наче раніше він їх теж чув, але десь здалека, ніби у вісні. Про що це? Хто це говорить? Я тут сам по собі, сиджу у своїй хатці і нікому не заважаю. До чого мені назовні? Міркувало курча. Щоправда, ставало все цікавіше, і він подумав. Якби тут було так само тепло, як і раніше, я залишив бися тут, але тепер, мабуть... Курка там, зверху, почувалася дуже втомленою. Це нескінченне висиджування маленьких пташенят, потім їх виховання – це такий душевний труд. Зараз навіть здавалося, що її покидають останні сили. Їй дуже хотілося спати. Вона бажала тільки тиші і спокою. А тут цей норовливий малюк. Мабуть, буде особливим, якщо затримується навіть із народженням. Кажуть, талановиті діти – це ті, які нікуди не поспішають, навіть народитися. Заспокойся, усе буде так, як треба, промовив татко півень.
Він, однак, і сам почав хвилюватися і тому вирішив постукати до малюка. Саме від цього шуму курчатко прокинулося і звернуло увагу. Краще пригадай, він наше сонечко, зараз вилупиться і всі будуть щасливі, продовжував півень. Отакої. Це вони про мене. Вони про мене. Вони мене так чекають. Тоді вперед, наверх. Я сонце, мені подобається. Малюк наважився і почав стукати по шкарлупі яйця. Виявляється, це зовсім просто народжуватись. Так легко вийти за межі того, до чого звик. Тільки треба почати рухатись. Курча весело зацокало дзьобом по тонкій шкарлупці яйця. Сонечко, наше сонечко, я ж казав тобі, він наше сонечко, вигукував голосніше за всіх тато півень. Мама курка стомленим поглядом перевіряла стан малюка. Лапки, крильця на місці. Дихає, хоче їсти, так, значить здоровий. Біла курка спокійно допомогла малюкові звільнитися від залишків шкарлупи і одразу заснула. Що це тут навколо? Чому так багато місця? Хіба можливе таке привілля? Вау! Захоплювалося всім довкола маленьке курчатко. Коли курча озирнулося, то побачило дивовижну картину. Велика біла гора з крил і пір'я перебувала зовсім поряд і дуже приємно пахла. Від неї линуло знайоме тепло, і курчатко вирішило до неї торкнутися. Дай їй спокій. Це твоя мама, вона зараз спить. Вона дуже стомилася. Я побуду з тобою, поки вона відпочине, повідомив великий, ставний і дуже пістрявий півень. Будьмо знайомі. Я твій татко, ти моя крихітка донечка, найменшенька зі всіх і, певне, найбільш довгоочікувана. Правда, ми дуже хвилювалися, адже ти так довго не виходила до нас, продовжував розповідь тато півень. Ну, ось я вийшла, я навчу вас усіх любити. Я там цього навчилася. Я теж довго вас всіх чекала, а тепер ми будемо разом жити, раділа курочка. Ну, йдемо гуляти. Я тобі покажу багато цікавого в цьому світі, запропонував тато донечці. І вони швидко побігли на зелений луг.
На лузі курочка була вражена величезною, свіжою зеленою травою, по якій повзали маленькі мурашки. І вона подумала, все пізнається в порівнянні. Вони менші за мене, а я ж то вважала себе зовсім маленькою. Над травою височіли великі дерева, а на них виднілися величезні яскраві плоди. Тато півень розповів, що коли плоди впадуть на землю, прийде осінь. Тоді вони зможуть поклювати соковиту м'якоть солодких яблук. Тато так смачно розповідав, що малеча відчула голод. Вона стала клювати зернятка різних трав. «Як добре, що поряд все є», – сказала курочка. «Так не завжди буває», – відповів півень. «Коли приходить осінь, і земля, стомлена від того, що віддавала багато плодів, засинає, тоді зернятка пропадають. Земля, як моя мама, теж спить? Моя мама земля, як чудово!» Курочка не дослухала і побігла по лугу. Вогонь, вся в мене. Яскрава, швидка, ну як сонце, яке відбивається у всіх своїх кольорах на моєму пір'ї, гордо міркував тато півень, крокуючи за своєю донькою по лугу. «Ой, татку, дивися, яка вона гарна! Хто це?» – захоплено кричала малеча, наздоганяючи барвистого метелика. «Це метелик. Він дійсно прекрасний. Тільки не лякай його своїм криком», – відповів півень донечці. «Овва, його налякаєш. Він сам кого завгодно налякає. Ви чули про ефект метелика?» – промовила біла курка, яка, прокинувшись і не знайшовши своєї крихітки, пішла шукати і зустріла їх на лузі. «Матусю, матусю, розкажи». «Так, розкажи, Люба, як це він може когось налякати? Він такий тендітний», – поцікавився півень чоловік. Він тільки здається тендітним. Він легкий, це так, але не слабкий. Він здатен запустити ураган або смерч, який може зруйнувати все довкола. Як це? – здивувався півень. Що ти говориш? Що ти говориш, нерозумна курко? Я, може, й нерозумна, але я точно знаю, що в природі є такий закон резонансу. Якщо помахати крильцями, то метелик може Якщо помахи крилець метелика попадуть в резонанс з поривами вітру і припливами моря, то підніметься хвиля, яка може зруйнувати навіть скелястий берег. Яка ти в мене розумна, мамусю. Татку, а ти не сперечайся з нею. Я вас так люблю, вигукнула маленька курочка і побігла за метеликом. Нехай побігає, познайомиться. Може, стануть друзями, заспокоїв дружину півень. Тим часом метелик сів на квітку і застиг. Курчатко підбігло і ненароком змахнуло своїми крильцями. Воно на мить відчуло себе метеликом, мало не злетівши. Метелик не поворухнувся. Курочка затихла. Ти що, спиш? Тихенько запитала крихітка. Ні, я слухаю тишу, майже прошепотів метелик. І курча ледве почуло його. Перепрошую, а навіщо тобі чути тишу? Щоб необережним помахом крила не створити бурю. Так почалася дружба метелика і маленького курчатка. Правда, з часом воно перетворилося на білу курочку, яка була дуже схожа на маму. Хоча тато півень до останнього сподівався, що вона стане схожа на нього. Коли всі в домі засинали, мама, біла курка, голублячи всіх, нашіптувала своєму чоловікові. Ну що ти як маленький? Схожа на тебе, на мене. Яка різниця? Вона схожа на янгола, такі ж білі крила і вміє слухати тишу. Ось вам казочка, а мені бублики в'язочка.